Всім привіт! Ви на каналі Алінка Мальвінка. І сьогодні я вам покажу будиночок, де проживає Барбі, Кен і Челсі. І після цього ми подивимося пригоду, яка сталася у будинку Барбі. Так, це зараз їхня спальня. Така м'яка подушечка і ковдрочка. Далі у нас такий туалетний столик. Це дзеркало. На туалетному столику є сушка, дві щіточки, духи і баночка з лаком для волосся. Це такий стіл. Так, це годинник, двері. Це лялька Жасмін, якою грається Челсі. А це є сумочка Барбі. Тут у нас багато одягів, зошити для Челсі, бо вона зараз ходить до школи, аптечка і одяги. Тут також є одяги. Зараз у нас ми у кімнаті Челсі. Це зараз Челсі спить, бо ще рано. Це тумбочка її і парта. Йдемо на кухню. Ось кухня. Це тут телефончик у нас такий, який я зробила з пластиліну для Барбі. 4 камфорки. Відкриємо і подивлюсь, що ще є. Ось дві тарілочки, вилочки, ножики і ложечки. Тут у нас духовка є і там багато продуктів стоїть. Зразу біля кухні у нас стіл, робочий стіл Кена. Ось. Тут багато зошитів, тому що багато він працює. А ось і наш Кен сам. Всім привіт! Біля робочого стола Кена є дві собаки. Це собака Найда називається, а це собаку вони ще не назвали. Ось, кривий ротик. І це їхня тарілочка. Так, ну ось такий у них великий будинок. І зараз ми подивимось пригоди, яка сталася у Барбі і Кена. Барбі рано встала, застелила ліжко, і вона зараз йде будити Челсі. Челсі, уставай. Треба збиратися у садик. Ах, мама, а можна я сьогодні в садик не піду? В садик треба, Челсі, ходити. Ти зараз уставай, іди вмивайся, а я приготую тобі сніданок. Добре. І Барбі пішла готувати сніданок.
Челсі встала, умилася, оділася, застелила ліжечко і йде зараз снідати. Доброго ранку, тату. Доброго ранку, Челсі. Ой, як гарно пахне і смачно. Зараз я буду їсти. Як смачно. Ням-ням. Челсі поїла, і зараз вона буде йти в садочок. Ну все, Челсі, ти поїла? Так, мамо. Зараз тато тебе відвезе в садочок. Муа. Папа, Челсі. Папа, Кен. Папа, я везу Челсі в садочок. Поїхали, Челсі. Поїхали, тату. Ну все, ось ми і приїхали. А ти будь чемна, Челсі, не обіжай дітей, я тебе потім заберу. Па-па. Па-па, тату, буду чемна. Кен був приїхав додому, забрав Барбі, і вони поїхали до лікарні. Зараз вони у лікарні. У Барбі ще має народитися дівчинка. А Челсі не знала, що у неї має бути сестричка. Зараз прийде лікар, і вони чекають його. Кен, чому нема так довго лікаря? Я не знаю, Барбі. Напевно, зараз він прийде. А я тобі даю завдання, щоби ти купив для нашої малишки коляску. Що ще треба нам? Коляски треба. Ну, якусь пеленочку купи, щоб завити її. Ну і, звичайно, ліжечко. І придивись за Челсі. Забери її сьогодні в садочка, нагодуй її кашею і допізна, щоб вона не сиділа, не гралася. І у комп'ютері нехай довго не сидить. Добре, Барбі, усе зроблю. А ось і я. Де тут моя пацієнтка? А, це ви? Добре, Кен, а ви вийдіть з палати і зайдіть через 20 або 40 хвилин. Добре, я зараз зайду. Так, ну а ми вам уколимо наркоз. Так, подивимося, що там у нас уже. Відкриваємо животик.
А ось і дитина. Яка чудова дівчинка. Ось, жовтим волосічком зразу. І перевертаємо животик. Оп, і вже зробився плоский. Нема, нема дитинки вже. Так. Зараз ми підемо звішувати дитинку і будемо її одівати.